Ес Бе У затримала охоронця дитсадка на Запоріжжі, який наводив російські ракети на будинки мирних українців. Контррозвідка Служби безпеки затримала агента воєнної розвідки Росії, який коригував ракетні атаки ер еф по Запоріжжю. Встановлено, що за його наведенням окупанти обстріляли житлові будинки у селищі Степногірськ напередодні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, внаслідок ворожого удару, загинув сорокатрьохрічний чоловік, багато приватних осель були пошкоджені або повністю зруйновані. За даними слідства, коригувальником ворожого вогню виявився охоронець місцевого дитсадка. У грудні минулого року чоловік був дистанційно завербований представником Головного управління Генштабу Збройних сил ер еф, більш відомого як ГРУ. У поле зору окупантів він потрапив через свою знайому, хористку місцевої церкви У Пе Це Ем Пе, яка втекла на тимчасово захоплену частину Запоріжжя, де працює на спецслужбу країни-агресора. За вказівками російського ГРУ агент збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення сил оборони на Запорізькому напрямку. Особливо ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки українських військ. Крім того, він коригував ракетні удари ер еф по цивільній та критичній інфраструктурі регіону, через що страждало мирне населення. Співробітники Ес Бе У затримали російського агента у його власному помешканні. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон, який фігурант використовував для спілкування з російським ГРУ через популярний месенджер. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Він перебуває під вартою, фігуранту загрожує довічне ув'язнення.